Житель Липовиці Михайло Кутій розповідає, що власним авто майже не користується. За його словами, після кожного виїзду машина потребує ремонту. Окрім того, 28 кілометрів в один бік він проїжджає за 2 години. Швидка медична допомога або пожежники виклики приймають, розповідає чоловік, але допомоги дочекатися складно.
Люди вручну гасять ведрами, носять воду, поки пожарна доїде. Пожарні треба їхати з Єлови саме менше 1,5 години, годину з Рожнятова. Та й що буду вам казати?
Степан Мацьків народився у селі Верхній Струтень. Чоловік пригадує, що тривалий час дорога тут була ґрунтова, але без ям. У 70-х роках тут постелили асфальт, і з того часу, за словами Степана Мацьківа, ремонту тут він не пам'ятає.
Зараз, якщо їхати до Спаса, кінець села нібито, але там нові будови. Там взагалі неможливо. Одну яму об'їхав, штир скочив. Їде вчора «Жигулька», отут у цій ямі обхідній, тільки вскочив, шарова вилетіла. Ну добре, що сталося так, що не було ніяких пригод, що ніхто не постраждав. А так то незадовільне і паскудне того.
Водій рейсового автобусу Василь розповідає, що ремонтує його що 2 тижні. В день у Василя 4 рейси, в загальному близько 350 кілометрів. Дорога від Рожнятова до Кінцевої, а це приблизно 6 кілометрів, займає 40 хвилин.
Та як я вже привик, що для мене недовго їхати. Ні.
Недовго їхати. А не страшно возити людей по такій дорозі?
А що робити? Та люди треба якось добирати.
Дороги місцевого значення у Рожнятівській територіальній громаді перебувають на балансі облдержадміністрації та держпідприємства «Дороги Прикарпаття», каже голова Рожнятівської селищної ради Василь Рибчак. За його словами, з бюджету громади цьогоріч виділили 300 тисяч гривень, за які зроблять поточний ремонт двох ділянок дороги у Рожнятові та двох мостів у Рівні. Василь Рибчак каже, що від початку року написав близько 10 листів до облдержадміністрації та державного підприємства.
Чіткої відповіді ні від департаменту, від пана Сазонова, в яких ділянках і на яких напрямках буде це робитись. Можу вам сказати тільки, що розпочато продовження будівництва дороги, капітальний ремонт, перепрошую, дороги Калуш-Осмолода від Зеленого Яру і будуть робити її в напрямку Вербівки. Щодо дороги, яка вас найбільше турбує, це дорога Рожнятів-Липовиця. Ця дорога в другу чергу, вона буде фінансуватися, на неї взагалі не передбачені кошти.
Суспільне намагалось отримати коментар щодо ремонту доріг у Рожнятівській територіальній громаді, в облдержадміністрації та дорогах Прикарпаття. Однак протягом дня представники установ не відповідали на наші дзвінки. Наталя Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.